Ворог прокладає дорогу смерті до Часового Яру. Росіяни обладнали тунель і кинули вперед війська. Чи вдасться втримати місто? Зе Ес У відбили позиції окупантів під Покровськом та на Курщині. Докладніше за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Росіяни пруть на Часів Яр через тунелі. Йдеться про великі конструкції із сітки, що тягнуться на кілька кілометрів. На пропагандистських каналах Р Ф показали, як виглядає це чергове ноу-хау окупантів. Загарбники оточили сіткою із двох боків дорогу, що пролягає від Бахмута до Часового Яру. Вони сподіваються, що в такий спосіб зможуть зробити безпечнішою для себе логістику і вберегтися від атак українських дронів. Українські військові пабліки зазначають, що раніше щось подібне намагалися реалізувати у Бахмуті бійці Пе Ве Ка «Вагнер». Ефективність таких тунелів сумнівна і не гарантує стовідсотковий захист від ураження техніки. Проте точно ускладнить роботу операторам наших еф пі ві-дронів. Ось так нині виглядає сам Часів Яр. У місті вже немає жодної вцілілої будівлі. Росіяни перетворили населений пункт на руїну. Причому остаточно захопити Часів Яр їм все одно не вдається. Аналітики Інституту вивчення війни відзначили, що упродовж минулої доби окупанти намагалися наступати у місті, але так і не просунулися. Натомість українські оборонці не лише втримали позиції, а й спалили багато техніки ворога. Зокрема, знищили та пошкодили два танки, два бе те ери, дві бе ем пе та один броньований тягач ер еф. Аналітик Василь Пехньо переконаний, ховати Часів Яр ще зарано. Окупанти хоч і зайшли у місто, проте повного контролю над ним не мають. Детальніше у прямій мові.
Я зазначу, що все ще рано ховати Часів Яр. Чому? Тому що я не дарма ось зараз показую адміністративні межі цього населеного пункту, і ці адміністративні межі демонструють ось що. Що Часів Яр має таку дивну дещо географію, воно такою буквою Г, можна так сказати, побудований цей населений пункт. І як ви можете бачити, звісно, що от верхню межу цієї букви Г росіяни зараз займають. Вона найкраща, звісно, що для оборони. Там є промислова зона, там є багатоповерхівки, які дозволяють утримувати позиції, але залишається ще щонайменше чотири райони: Шевченко, Цех номер два, Южний та Землянки в, на цих рубежах, які все ще продовжують залишатися в наших військ. Це підступи і до Ступочок, зокрема. Тому, як ви можете побачити по цій географії, навіть адміністративно говорити і ховати Часів Яр передчасно ще буде, ну, м'яко кажучи, трішки зарано.
Хороші новини надходять із-під Покровська. Українські воїни пішли в контратаки на кількох ділянках. Зокрема, вони відбили позиції в окупантів у Даченському, що на південь від Покровська. Крім цього, на схід від міста наші бійці відкинули ворога із Водяного Другого. Це важливо для утримання контролю над трасою Покровськ-Костянтинівка.
Цього непомітно на мапі Діпстейт, проте Інститут вивчення війни повідомляє про успішні дії Зе Ес У у Вовчанську на Харківщині. За словами американських фахівців, там українські військові просунулися на агрегатний завод у центрі міста. Тим часом наші воїни зруйнували плани ворога у Торецьку. За минулу добу росіяни шість разів намагалися встановити на різних локаціях у місті прапори ер еф. Все для того, аби створити для пропагандистів відповідну картинку. За даними ОСУ «Хортиця», в усіх випадках українські дрони знищили російські триколори разом із загарбниками. Маємо також успіхи на Курщині. Підрозділи зе ес у провели результативну контратаку на західному фланзі Курського виступу. Таким чином, українські бійці взяли під контроль територію у районі Кругленького. У підсумку зе ес у наразі утримують в Курській області площу у чотириста двадцять сім квадратних кілометрів. Ще сто двадцять вісім квадратів перебувають у сірій зоні, тобто там точаться запеклі бої, а позиції переходять із рук у руки. Ми продовжуємо стежити за ситуацією на фронті. Ви ж підписуйтесь на канал, аби бути в курсі останніх змін. І не пошкодуйте вподобайки під цим випуском.